Не зрадив присязі, але отримав обвинувачення у колабораціонізмі. В Одесі судять ДСНСника з Херсона за роботу з окупантами. Але адвокат наполягає, доказів цьому в обвинувачення немає. До того ж, чоловік не виїхав з окупації, бо не було наказу від керівництва. Натомість рятувальник залишився допомагати українцям та фактично виконував свою повсякденну роботу у складі саме української Д С Н С. Подробиці резонансної справи у сюжеті. Ольга Левченко фотографує свого чоловіка. Зараз це для неї єдиний шанс побачити його. Олексій Левченко перебуває в одеському СІЗО. Його звинувачують у колабораційній діяльності. Нібито він пішов на співпрацю з окупантами у Херсоні, бо ж не припинив роботи у складі української Д С Н С.
Так, першого липня дві тисячі двадцять другого року Левченко, перебуваючи на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України, саме в місті Херсон, являючись співробітником Державної служби України, добровільно зайняв посаду з, з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій в незаконних органах.
Всі докази обвинувачення ґрунтуються на фотографії якогось окупаційного документа, де фігурує прізвище Олексія. Тобто оригінальних документів, які свідчили про роботу Олексія на окупантів, немає. Як немає і підписів на цих окупаційних папірцях.
Це не оригінал, це не дублікат у відповідності до норм ка пе ка, це якийсь незрозумілий ксерокс, роздруківка, зроблена з мобільного телефона оперативного співробітника Служби безпеки України невідомого походження, яка не містить під собою, зазначаю, жодного грифу, жодної печатки, жодного підпису. Згідно наданого відповіді Служби безпеки України, ми залучили копію до матеріалів вже судового провадження. Служба безпеки чітко зазначила, оригіналів в справі будь-яких документів, які б свідчили про співпрацю пана Левченка з окупаційною владою Російської Федерації, не існує.
Родина Олексія всю окупацію була у Херсоні, бо не було наказу від керівництва Д С Н С виїжджати з окупованої території. Тому Олексій лишився у місті і продовжив рятувати українців від пожеж разом зі своїми підлеглими. Наказ про вихід з окупації рятувальники отримали аж другого вересня, тобто значно після окупації Херсона. Але у той час виїжджати вже було пізно, розповідає дружина підсудного.
Виїхати як? Безпечних е, засобів виїзду не було, безпечних шляхів не було. Далі, е, він е, атовець, це ще один ризик,
У сімнадцятому році Олексій пішов сапером в АТО. Він має нагороди і від Сирського, і від тодішнього головнокомандувача Муженка. Левченки дочекалися звільнення міста одинадцятого листопада двадцять другого року. За декілька тижнів Олексій вивіз родину до Хмельницького, а сам повернувся на службу у Херсон. Там пройшов фільтрацію від Ес Бе У та офіційно повернувся на роботу у Де Ес Ен Ес. А вже першого лютого, коли Олексій їхав до родини у Хмельницький, його затримала на одеській трасі Ес Бе У. З тих пір Ольга їздить на кожне засідання із Хмельницького, а двоє маленьких дітей вже давно не бачили батька.
тому що діти можуть прокинутися Прокинутися зранку а, доця і сказати про те, що я люблю папу. А, або там м, після обіднього сну прокинутися і сказати: "Я хочу обняти папу". А, І на такі питання а ти не можеш дати відповідь в силу того, що ти, ти, ти можеш просто сказати: "Доця, тебе тато також кохає, тато, ти, татина, ти тати принцеса, синочок, тебе тато любить, він тобі передає привіти". Але це не замінить обіймів тата. І це не замінить того фактору, що діти не можуть без тата.
У справі Левченка вже неодноразово змінювалися слідчі та прокурори.
Просто фактично самовідвелися від е, розслідування даного кримінального провадження, оскільки доказів е, колабораційної діяльності Левченка в справі не існує.
Нинішній прокурор у справі надавати коментарів не хоче.
Коментарі сторона обвинувачення не надає наразі.
А чому?
Тому що, прошу вибачення.
На цьому засіданні суддя врешті призначила заставу для Олексія у сумі вісімсот п'ять тисяч гривень. Але таких коштів у родини немає. Тож людина, яка рятувала українців в окупації, і надалі поки перебуватиме у СІЗО. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Сьомий канал.